Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем. І сьогодні ми з вами поговоримо про Мауса, про його гілку. Поговоримо взагалі, чи качати цей танчик у 2023 році, чи не качати цей танчик. Розберемо всі танки по його гілці, починаючи з 7 рівня. Так би мовити, коротко пройдемося по їх основним ТТХ, як на них грати та яке обладнання поставити, яку польову модернізацію прокачати. І, відповідно, зробимо певні висновки. Перед тим, як ми почнемо, не забувайте, будь ласка, обов'язково ставити лайки цьому відео, підписуватись на канал та писати коментарі. Це потрібно для підтримки україномовного контенту. І також я дуже вдячний всім тим, хто ставить лайки, хто пише коментарі та підтримує мої відео. Дуже вам дякую, пацани, це дуже мотивує робити для вас контент. І так, чому ж я вирішив поговорити про Мауса, да? Отак сходу. А все чому? Тому що банально, якщо ви подивитесь, то в нас в грі недавно так сталося, що став доступен Батлпас новий сезон. Відповідно, тут доступний для отримання стиль 3D на танк Маус, да, якщо ми подивимося на нього. Отакий от стільочок. От, плюс на цю гілочку, на всю, відповідно, на німецьку гілку на Мауса є зараз скидка, тобто акція в бой. От. Відповідно, як ви бачите, в мене цей танчик не вкачаний, от, але тим не менше, в принципі, я думаю над тим, щоб його прокачати, в принципі, на стрімах, напевно, ну, і на майбутніх стрімах на ньому покатати. От, значить, почнемо, як я вже казав, ми з танку 7 рівня. От, значить, Тігр Порше, відповідно, це, напевно, один з тих танчиків, на яких я не так давно катав, ну, напевно, в розрізі пару років тому я на ньому грав. Значить, дивіться. Коли я на ньому грав, він ще був не апнутий і він був тим ще, звісно, повним калом. Він мені дуже не сподобався, але зараз його підапали йому трошечки швидкість на 5 км на годину апнули, плюс додали більше там ХП і зробили кращі характеристики гармати. Цей ап вже був доволі давно, але тим не менше. Зараз Тігр Порше, в принципі, представляє з себе доволі непоганий танк 7 рівня. Не сказати, що це якась там імба, але, в принципі, далеко-далеко не говно. За рахунок чого? За рахунок того, що в нього є дуже непогана лобова броня корпусу. Як ви бачите, вона має приблизно у лобі 200 мм. Що це означає? Що, наприклад, верхня оця лобова деталь має переведену броню 220 мм, отут 200 мм, лоб башти також, в принципі, має броню 200 мм, що доволі-доволі ок. Так, є слабкий лючок, так, є, в принципі, доволі слабке НЛД, але тим не менше, в принципі, машинка плюс-мінус танкує. Єдине, що, звісно, є доволі багато слабких зон. Гармата тут, в принципі, плюс-мінус комфортна, має непоганий ДПМ, як для 7 рівня, непогану точність. Єдине, що там була проблема зі стабілізацією зведенням і ще дуже дискомфортні кути вертикальної наводки. Значить, по обладнанню, щоб я на нього поставив обов'язково, це, по-перше, стабілізатор, досилач та закалки. Я думаю, що це набір обладнання, він актуальний для Тігра П повністю на всі карти. Відповідно, по польовій модернізації вона тут додає нам плюс 3% запасу міцності машини. Ставимо всюдихідне шасі обов'язково. Тут ставимо нічого. І тут ми ставимо плюс до огляду, тому що нам треба максимально світити, і в нас непоганий обзор для того, щоб максимально швидко прокачати цей танчик, тобто отримати якомога більше досвіду. По стилю гри, в принципі, дефолтний важкий танк, який має грати від своєї лобової броні, плюс доволі великої кількості ХП, розмінювати ХП, витанковуєте щось і, в принципі, не маєте ніяких проблем. Ідемо далі. Значить, далі в нас в гостях вже такий міні-маус, перший, да, в цій гілці. Він вже нагадує нам, це той самий, да, Маус 10 рівня по своїх, так би мовити, по своєму зовнішньому вигляду, так? І, в принципі, як на мене, це найкращий танк в цій гілці взагалі. Тобто він на своєму рівні сильніший навіть за того самого Маусу. Я хоч і на ньому не грав, але, в принципі, я бачу, що в рандомі саме оцей танк з усієї гілки маусів доставляє мені найбільшу кількість проблем. Чому? Ну, банально все просто, тому що в нього вже для восьмого рівня доволі-доволі непогана броня. Якщо ми подивимося, да, на сухі цифри, то ми можемо побачити, що в башті ми маємо 230 мм, в корпусі 200 мм, борта в нас 130 мм, що дуже-дуже непогано, плюс товсті німецькі гусениці і так далі, так далі, так далі. От, що дозволяє нам доволі непогано танкувати. Якщо подивитись на його приведену броню, то в НЛД ми маємо 230 мм, ну, цей мод трошечки прибреше, тут десь 217-220 мм. От, ВЛД, ну, понятно, 300 плюс, да, в деяких випадках тут і по 400 є, там, де бачите, починаються екрани, так? От, але, в принципі, витанковувати цим ВЛД ви можете абсолютно всі танки, навіть на голді, навіть десятки, доволі впевнено. От, так само і башня дуже непогана, хоч і, в принципі, вона має плюс-мінус гарну форму, не таку, як в інших, да, маусів, тобто вона конусоподібна, а не квадратна. І за цього, ну, вона має меншу площу, по-перше, да, пораження, по-друге, в принципі, тут доволі непогана приведена броня, як для танку 8 рівня. Як ви бачите, від 290 мм до 300 мм, що є дуже і дуже непоганим показником, особливо враховуючи те, що це 8 рівень. Плюс не забувайте про те, що скоси мають сумасшедшу броню, і якщо противник трошечки вас не доцілив або вистрілив з полувертухи, то він вас обов'язково ж не проб'є. Плюс лючочок, незважаючи на те, що це 8 рівень, як ви бачите, броні тут доволі непогано. Так, це не означає, що ви будете танкувати якісь там танки 9 і 10 рівня, але проти восьмерок без голди цей лючок, в принципі, показує себе плюс-мінус доволі ок. І повірте мені, що я провів дуже багато боїв на танках 8 рівня, на різних преміумних танках, і цей Маус, в принципі, доволі така серйозна заноза в задниці. Плюс він дуже непогано танкує від бортів, як ви бачите, тут шалена броня. От, тому, в принципі, машинка дуже і дуже ок. До цього ще можна додати, що в нього є досить непогана гармата з середнім альфа-страйком 440, що є одним з найбільших на восьмому рівні.
Так, КД, ДПМ, точність зведення тут не самі кращі, але за рахунок альфи, за рахунок величезної кількості ХП, так, бо з закалочкою тут буде майже 2000 ХП, ну, не майже 2000, да, 1900, але тим не менше, це все одно дуже багато. Тобто, основний принцип гри на цьому танку те, що ви багато що можете собі дозволити витанкувати, да, за рахунок там ромба, за рахунок танкування від борта, от, і за рахунок того, що у вас просто величезний альфа-страйк, ви граєте, відіграєте і, в принципі, горя не знаєте. Значить, по обладнанню, очевидно, що я б на цей танчик поставив би, тут, звісно, максимальна швидкість 20 км на годину, про це треба обов'язково пам'ятати. Тому тут ми ставимо закалку, турбіну і досилач. Це основний ваш набор обладнання. Так, стабілізація із-за цього буде страдати, але тим не менше, все-таки 20 км вперед – це дуже і дуже мало, якщо ви розумієте про що. Тобто вам обов'язково тут треба турбіна. Більш того, я скажу вам, що в другий слот, наприклад, якщо вас кидає в топ, тобто ви граєте проти танків тільки 8 рівня, або там 7 або 6 рівня, то можете поставити, так би мовити, коли вкачаєте польову модернізацію, другий набір обладнання, який буде спиратись на того, що у вас є стабілізатор, досилач і турбіна. Тобто відмовляйтесь від закалки, тому що в стокі у вас і так 1700 хп, і цього плюс-мінус доволі таки достатньо. Тепер давайте повернемося до польової модернізації. Значить, по-перше, що вона нам тут дає? Плюс 3% до запасу міцності машини, тобто 1760 хп в стокі. Плюс, опять же таки, всюдихідне шасі. Тут ми вкачуємо обов'язково плюс 3, мінус 3 від цього, ой, верніше, плюс 5 до швидкості зведення. Чому? Тому що ми граємо в основному без стабілізатора, і, в принципі, тут це треба буде вам, ну, коротше, це вам треба буде. От, і далі, опять же таки, тут вже ми ставимо звукоізоляцію. Чому? Тому що стоковий обзор у нас і так непоганий, 400 метрів, ми його там шліфуємо до пайочкам, ми його шліфуємо хорошим екіпажем з бойовим братством і з різними перками на огляд. І тут буде непогане число, тому, в принципі, світити ви і так собі будете, а от вже із-за того, що танк дуже медлительний, дуже повільний, повірте мені, арта вас буде фокусити, тому обов'язково ставимо звукоізоляцію. От, тому з Маусом 8 рівня розібралися, йдемо до дев'ятки. От, самий, як на мене, пососний танк цієї гілки, один з найгірших танків 9 рівня взагалі. От, повний шмат лайна, який, як на мене, із себе взагалі нічого не представляє. От, машинка, яка скучна, погана у всіх сенсах цього слова, і пососна, і просто є бонус-кодом з величезною кількістю ХП. Значить, Маусшен. Рекомендую, по-перше, вам його пройти за креслення, тобто не катати на ньому взагалі. Але якщо вам вже так стало, що ви його катаєте, то обов'язково підберіть свободочку для того, щоб хоча б вкачати топову пушку на 490 альфи, бо без неї буде дуже важко. От, щоб ви хоча б могли плюватись по 500 у відповідь. От. Ну і відповідно Звісно, було б непогано, щоб у вас був вільний досвід для того, щоб зразу поставити усі топові модулі. Значить, що стосується Маушена. Значить, дивіться, давайте пройдемося швиденько по його броні. Як ми бачимо, тут НЛД 230, 220, 230 мм приведеної броні. В принципі, це доволі непогано для танку 9 рівня. Понятне діло, катки в нас не пробиваються, вони жирні. Тут, бачите, аж навіть дві гуслі, тобто як майже в об'єкті 279, ого, нічого собі. Подумайте, круто, але тим не менше. Значить, НЛД непоганий, в принципі, під якимось шаленим ромбом тут є доволі непогані цифри приведеної броні, тобто плюс-мінус НЛД танкує доволі непогано. ВЛД, понятне діло, як в усіх маусів, має приведенку від 300 мм до 340 до 350, кулемет не ослаблена зона, так що тут все доволі і доволі ок. Але ложка дьогтя в цьому танку — це його всрата башня, яка величезна, квадратна. По-перше, вона має не таку ще й прям круту приведену броню, всього лише 240 мм, як ви бачите, ну, наприклад, танка 8 рівня башня була менша, конусоподібна і мала приведену броню плюс-мінус ту саму. А тут, в принципі, та сама броня, але танк вже на рівень вище. Відповідно, ви вже частіше зустрічаєте танки 10 рівня, які дуже часто грають на голді, і повірте мені, вони вашу башню взагалі не відчувають і пробивають вас на виліт. От, щоки дуже картонні, тобто від там, умовно 300 мм до 317, що в принципі для танків 9-10 рівня для голди не є проблемою. Плюс, ну, понятне діло, маска, вона в принципі тут так само ви бачите картон, 240 мм всього лише. Це також величезна проблема. Так, отут десь в якихось моментах є додаткова броня, але отут зліва від гармати вона також пробивається в цей кулеметик, тут всього лише 245 мм. І саме головне, що в цього танку робить його абсолютно неіграбельним, я не розумію, що це, блядь, за херня, це, блін, його кончений лючок, який має приведену броню всього лише 240-250 мм. Так, ви скажете, що це не так вже і погано, але в принципі я скажу, що для 9 рівня, ну так, хорошо, більшість танків навіть бачу його отак, так, але все одно, ну, 240 мм. Ну, на 9 рівні майже всі танки важкі, середні, ПТшки мають бронепробиття там в районі 250 мм. Тобто вони навіть звичайними снарядами в цей лючок вам будуть пихати кожним шотом. І це величезна проблема. Тобто, якщо ще башню можна якось там довертати, да, плюс-мінус робити кути нахилу класні, можливо, вас розраховувати на те, що вас там, можливо, кудись не проб'ють, то лючок, ну, він просто портить все. Тобто 214 мм навіть в деяких проекціях є, тобто вас можуть там пробити навіть якимось фугасом БЗ-176 без питань. От. Тому такі справи. Значить, основна тактика на цьому танку, очевидно, танкування від борта. Так, передовертання башні максимально, тобто ви передовертаєте башню, спочатку розводите суперника на вистріл і тільки потім, після того, як він вже вистрілив, намагаєтесь вицілити щось самі і його пробити. От. Але все-таки, упасі Господь вас катати на цьому танку, воно вам не треба, повірте мені, нерви вам будуть дорожчі. Значить, по обладнанню, опять же таки, Я б на ньому відказувався від закалки, тому що, опять же таки, ХП в нас в стокі 2300, це дуже багато, плюс ще додать польова модернізація. Ми ставимо сюди обов'язково турбіну, тому що 20 км на годину — це повний попуск. Ставимо сюди турбіну, стабілізатор і досилач, і від цього граємо, намагаємось максимально розміняти свій величезний запас, ну, запас ХП, да, на те, щоб настріляти, ну, хоча б 2-2,5 тисячі демеджу. По польовій модернізації давайте швиденько також пройдемося. По-перше, що вона здає? Плюс 4% до запасу вічності ХП, тобто 2400 ХП у вас буде в стокі. Опять же таки, всюдохідне шасі. Тут ми ставимо, якщо ми ставимо стабілізатор, то ставимо мінус 3 від кола зведення, щоб покращити нашу стабілізацію. І тут також ставимо звукоізоляцію. Тут в нас, що в нас? Тут мінус 5 від швидкості, мінус 2 км. Тут нічого, тому що мінус 2 км від швидкості вперед ми не можемо собі дозволити, хоча сама, ну, модернізація на живучість, в принципі, доволі-доволі ок. От, тому Маусшен найгірший танк в гілці, старайтесь пройти закреслення, якщо не зможете пройти закреслення, то, відповідно, грайте максимально на розмір своїх ХП від своєї альфи. От, ну і Маус. Маус легенда нашої гри, не побоюсь цього слова, один з перших топів в грі, не один з перших, а точно ну, один з двох перших топів в грі. Тобто, коли тільки гра почалася, то в нас в грі було тільки два топових танку, це Маус та Іс-7. От, танк, який в грі вже, скільки виходить, ну, скільки грі років, стільки він і в грі, 12 чи 13 років, от, який, в принципі, вже багато чого пережив, його апали, нерфали, він був і суперімбовим, і якимось посереднім, і як зараз таким собі ні риба, ні м'ясо. От. Ну, в общем, багато що з ним було, але зараз, у 2023 році, що з себе представляє Маус? Ну, давайте спочатку розберемо його броню. Очевидно, що вона тут є. Ну, ВЛД, ой, НЛД, тут, як ви бачите, від 260 до там 250 мм плюс-мінус, що доволі-доволі непогано. Опять же таки, під кутами тут все доволі-доволі ок, тобто рамбувати на цьому танку це обов'язково, перекручувати, наприклад, лоб корпусу обов'язково, тому що навіть при передовороті отакому у вас тут майже 400 мм приведеної броні, і в НЛД майже 400 мм приведеної броні. Тобто ромб для Мауса це все, і в НЛД, в принципі, доволі-доволі ок. Так само і в ВЛД, як ви бачите, тут приведена броня від 300 мм до, ну, 340, 330, тобто, умовно кажучи, танкуємо абсолютно все доволі спокійно. Єдине, що там ПТСАУ на голді, звісно, можуть намануть навіть ВЛД без питань. От, <clears throat> далі. Опять же таки, ложка дьогтя. Я не розумію, чому цій гілці не дали конусоподібні башти. Просто не розумію чому. Не тому, що це не зробить їх суперімбовими. Тобто от взяти таку башню, як ВК оцього 100.01, і просто дати їй Маусу. Тобто залишити таку саму броню, яка тут, так, 270, там 270 мм, 300 мм, залишити Всю таку ж саму броню, але просто зменшити площу самої башні для того, щоб його банально було важче вицілювати. Бо з такими щочками на 10 рівні, ну, ви мене вибачаєте, але робити нічого, бо цей танк прошибається просто на виліт в цю башню без питань. Так, опять же таки, можна сказати про те, що тут можна передовертати башню, і вона, в принципі, буде мати доволі непогану приведену броню. Але навіть якщо ви передовертаєте башню, вас можна пробити в маску. Якщо ви не знали про це, отут 280 мм, ви там, як би ви не перевертали, все одно оця штука буде підставлятися, і хороший супротивник, який знає про це, вас буде пробивати без питань. От, тому в Мауса є величезна проблема з башню, як і в Маушена. От, тому башню треба обов'язково передовертати, максимально сильно її крутити, максимально сильно ускладнювати противнику вицілювання вас. Крім того, ну, обов'язково треба так само робити, що якщо противник кумулятивний, старайтесь там, опять же таки, максимально гарматою там рухати вліво-вправо, щоб вона також була вам, умовно кажучи, додатковим екраном і закривала ваші щочки. От. Опять же таки, танкує від борта він ідеально, танкує від ромба він ідеально, але, опять же таки, його башня дозволяє вам якби чувствувати себе волого та комфортно. Але в Мауса 10 рівня є величезне преимущество. Це те, що в нього в стокі 3000 хп. 3000 хп. Це дуже і дуже багато. І от саме оце робить цей танк плюс-мінус адекватним. Що я маю на увазі? Дивіться, якщо ви вкачаєте польову модернізацію, просто польову модернізацію, вона вам дасть додатково 150 хп. Тобто ви в базі маєте 3150 хп на польовій модернізації. Так, це дуже і дуже багато і дуже і дуже приємно. Відповідно, опять же таки, по польовій модернізації ми ставимо всюдихідне шасі, ми ставимо покращення стабілізації, ми ставимо звукоізоляцію від арти, і ми ставимо оце плюс 30, ну, коротше, ми ставимо додаткову систему безпеки. Чому? Тому що Маус має проблеми з баками. Він, в принципі, баки в нього, як ви бачите, блін, <laughs> вибачте, по усьому борту, так, розташовані. От, він горить в передню частину борту без питань, плюс боєукладка в нього в башні, в корпусі. І танк доволі непогано критується. Тому обов'язково ставимо цю польову модернізацію на підвищення живучості танчику. От, і відповідно, до чого я веду? Що, незважаючи на те, що цей танчик пробивається, в принципі, без питань танками 10-9 рівня на голді, але, тим не менше, він має величезний запас ХП, він має, в принципі, плюс-мінус адекватну гармату з нормальними ТТХ. Так, тут можна розігнати до 3000 ДПМ, в принципі, кути вертикального нахилу гармату мінус 8, що теж доволі комфортно, і альфа 490. Тобто, опять же таки, банальний розмін ХП вашого величезного дозволяє вам наносити плюс-мінус якусь вміняємий демедж.
Але, опять же таки, вертаючись і фіналізуючи все те, що я сказав, перед тим, як ви приймете рішення про вкачення Мауса, ви маєте зрозуміти, по-перше, наступне. Це те, що чи ви любите грати на повільній дуже техніці, бо навіть з турбінами ця гілка, вона дуже повільна. Як ви бачите, тут, опять же таки, 20 км вперед, тобто, опять же таки, по обладнанню, я забув сказати, турбіна, стабілізатор та цей, як його, досилач. Я б не ставив тут закалку, тому що і так в стокі 3150 хп, це дуже і дуже багато, повірте мені. Але з 20 км на годину на 10 рівні буде вам дуже важко, тому турбіна хоча б до 25 апне, і це вже буде для вас плюс-мінус доволі нормально. От, так от, чи любите ви грати на повільній техніці? Тут треба подумати. По-друге, чи любите ви посасувати, особливо що стосується 9 рівня, і чи є у вас креслення на того, щоб його пройти? Тому що 9 рівень — це прям дуже нестерпна машина, і вона дуже погана. Тобто вам треба ресурси на прохід цього танку. І третє, це те, що, ну, банально, цей танк вкачується під якісь конкретні задачі. Під які, наприклад? Під, наприклад, проходження особистих бойових задач. Так, цей танк може танкувати, правда може, але, наприклад, якщо вас кинуло там в топ списку, ви граєте проти 9, 8 рівня, то якраз таки Маус просто створений для того, щоб проходити ЛБЗ на танкування, наприклад, або на те, щоб там втанкувати там в 2-3 рази більше свого ХП, тому що там восьмерки, дев'ятки, якщо ви правильно танкуєте, то вони, в принципі, мають великі проблеми з тим, щоб вас пробити. От. Тому, в принципі, під конкретні задачі цей танк може бути актуальним. Але так, щоб на ньому систематично грати, отримувати якесь задоволення, про це, я вважаю, мова не може йти, тому що він, ну, банально дуже і дуже сильно програє абсолютній більшості танків 10 рівня. Але, тим не менше, в принципі, на нього зараз є скидка, є, опять же таки, Батлпас, можна отримати непоганий 3D-стиль. Тому рішення за вами, пацани. От, я сподіваюся, що я не дуже розтягнув. Якщо ви дослухали до цього моменту, то не забудьте, будь ласка, написати в коментарі, що ви взагалі думаєте про Мауса та про його гілку, який танк ви вважаєте найкраще в цій гілці. От, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо. І приходьте на стріми, і підписуйтесь, ой, підписуйтесь, <laughs> скажу, приходьте на стріми та не забувайте дивитись нові відео, які також будуть скоро на каналі. Всім бабе і до завтра.